Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. 14 квітня у столиці Узбекистану Ташкенті поблизу аеропорту пролунав потужний вибух. Місцеві та російські телеграм-канали повідомили про загиблих та постраждалих. Вибухова хвиля дійшла до міста Нурашван, яке знаходиться за 30 кілометрів від місця вибуху. Вибух та пожежа сталися о 2:43 на одному з митних складів, розташованому на території масиву «Будівельник» Сергелійського району міста Ташкента. Після вибуху будівлі митного терміналу в аеропорту Ташкента майже нічого не залишилося. За попередніми оцінками, причиною вибуху могли стати акумуляторні батареї для електромобілів, що зберігалися на митному складі. Дивні, звичайно, у них акумулятори. Вибух був просто величезний. Гадаю, будуть нові подробиці. За даними телеграм-каналів, вибухнули ракети, снаряди та дрони, які готувалися до відправки в Москву. Партія була дуже серйозною. В той же час Таджикистан і Туркменістан, які нібито є союзниками РФ, таємно від РФ передає через посередників Україні техніку, а Кремль намагається всіляко переговорювати шантажну владу Афганістану, щоб не допустити катастрофічного сценарію з другим фронтом. Поразка в Україні, можливо, не найгірший сценарій для Росії. Талібан, зважаючи на все, шантажує Москву другим фронтом. Про це пише впливовий російський телеграм-канал «Кремлівський мамкознавець». Він звернув увагу на те, що президент РФ Володимир Путін схвалив екстрене постачання зерна в Афганістан, який знаходиться під повним контролем талібів. Крім того, делегацію Талібану офіційно запросили на економічний форум ПМФ 2025 до РФ. Не збентежив Кремль той факт, що у РФ це угрупування офіційно заборонено, все свідчення про те, що Москва всіляко намагається задобрити талібів. І причина цілком зрозуміла, йдеться про ризик вторгнення талібів до Таджикистану, яке РФ зобов'язалися захищати від агресії договором ОДКБ. Вони відчувають слабкість Москви та намагаються на цьому зіграти, запевнив автор кремлівського мамкознавця. Як відомо, в Душанбе знаходиться лише 201-ша військова база ЗС РФ, але швидше за все частина особового складу зараз бере участь у спецоперації в Україні і регіон перебуває без належного захисту. У разі нападу на Таджикистан можливості перекинути російські бойові частини та відобразити удар швидше за все не буде. Відповідь відтак це поставить під загрозу саму концепцію існування ОДКБ, що відчутно вдарить по іміджу Росії та планам повернення земель до рідної гавані, пише експерта. Він запевнив, що воювати на два фронти Росія не в змозі, навіть і з одним фронтом у неї колосальні проблеми. Всі військові знають, що спецоперація на два фронти свідомо програшна ситуація, яка не має позитивного стратегічного результату. Зважаючи на все, фахівці переконаються у тому ще раз на прикладі Росії, констатував ресурс. Активістів та партизан-радикалів, вихідців із Казахстану, влаштували диверсії на військовому аеродромі РФ в Барнаулі. Достеменно невідомо, чи саме це казахські партизани, проте влаштовані молодики зі зброєю Наробили паніки на аеродромі, а враховуючи, які зараз дипстосунки між Казахстаном і РФ, не виключено, що це взагалі провокація ФСБ. Від аеродрому до України далекувато, тому все зрозуміло, ракетний або дронний удар неможливий. А от диверсія на обличчя, пишуть телеграм-канали. Внаслідок ударів було пошкоджено декілька транспортних Іл-76, що ж вибухи на авіабазах Росії та бавовна в інших регіонах Росії доводить, що війна з Україною стосується кожного росіянина. Про це сказав в ефірі Юрій Ігнат. За його словами, росіянам тепер не зрозуміло, чи можуть вони бути в безпеці навіть у тилових регіонах Російської Федерації. Як помітно з новин, бавовнятко ходить по аеродромах і окупанти кудись зникли, але не зникли військовою термінологією. Це називається розосередилися. По різних аеродромах вони порозтягували свою стратегічну авіацію, де це тільки можливо, зокрема, де є злітно-посадкові смуги, які вони можуть використовувати, розповів Ігнат. За його словами, військові і цивільні росіяни, які казали, що спецоперація їх не стосується, тепер розуміють, що вони нікуди не дінуться від війни. Тепер ніде не можна бути в безпеці. Ми ж бачили не перші такі бавовнятка. Був Крим та аеродром Міллерово на початку Росії війни агресії, зауважив Ігната. Він наголосив, що всі ці інциденти на російській території мають психологічний вплив на цивільні та військових росіян. Адже тепер проблеми зі світлом є не тільки в Україні, але й у Білгороді та прикордонних областях. Це повинно бути серйозним психологічним фактором впливу, крім військового, на населення Росії та її військових. Що тепер не зрозуміло, чи буде безпечно навіть у тих тилових регіонах, зазначив Ігнат. У той же час росіяни готуються до партизанської війни на своїх територіях. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Зазначається, що Міністерство транспорту РФ зобов'язується забезпечити взаємодію російської залізниці з МВС та ФСБ. Підвищені заходи безпеки пов'язані із загрозою втручання в роботу об'єктів транспортної інфраструктури, що знаходяться на кордонах Ростовської області і Краснодарського краю. Перші контрдиверсійні заходи на території залізниці були введені з початком агресії проти України на короткий термін з розрахунком на швидкий бліцкриг. Після провалу початкового плану їхню дію регулярно продовжують посилювати, йдеться у повідомленні. За даними розвідки, підвищення готовності пов'язане, зокрема, з діями білоруських рейкових партизан. Недавні ж вибухи посіяли паніку і в сусідських російських регіонах РФ. А цим покладено початок партизанській війні і перенесення бойових дій на територію Російської Федерації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.